У Чернівцях не припиняється масова вирубка дерев. Шановний мер, громада міста проти вирубки здорових дерев. На Богуна навколо тубдиспансера порубали здорові дерева. Видно, що дерева, точніше стовбури дерев, абсолютно здорові.
У 2024 році об'єднали медичний центр соціально значущих хвороб і протитуберкульозний диспансер. Тоді почали поступово облаштовувати навколишню територію. Нині обрізали десяток дерев, які були аварійні. Вже кілька днів чернівчани обговорюють, як на території вирубують дерева.
Було прийнято рішення, всі аварійні дерева, які пошкоджують будівлі, які є в аварійному стані, ми отримали дозвіл, були зрізані. Натомість ми посадили туї. Далі в тресті зеленого господарства ми хочемо закупити дерева, які будуть укріплювати схил, тому що ми розуміємо, що воно буде спсуватися. Можливо, ми за багато зрізали чи за високо зрізали, можливо, з цим проблема є. Але зараз іде якраз весна, воно пустить гілки, тобто воно не буде, ми зрізали під нуль, ми лише аварійні дерева. Дерева, які є сухі, дерева, які падали на будівництво.
На звернення відреагувала комісія департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Ордер на знесення був. Так само при видачі ордерів і спілкування з керівництвом закладу була мова про те, що замість зрізаних дерев будуть висаджені нові. В принципі, тут є, да, і хвойні дерева висаджені зараз, тому ця вимога виконана. А в частині того, ну, знову ж таки, чи було порушення, чи не було порушення, ну, дивіться, я такого стверджувати не можу, і, ну, на то є відповідальні органи, які це можуть казати.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини С4.